Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео хочу вам показати, який наступний автомобіль ми оглядали та підібрали для підписника мого YouTube каналу. До речі, зараз я їду в цьому автомобілі. А саме це є Kia Ceed дві тисячі шістнадцятого року випуску в кузові Універсал срібного кольору. Цей автомобіль був привезений із Німеччини від одного власника. Пробіг автомобіля був, як його привезли, сімдесят дві тисячі, але вже зараз сімдесят три тисячі. один і чотири бензиновий звичайний двигун. Ціна цього автомобіля на старт була сорок шість тисяч дев'ятсот злотих. Одразу говорю, що нам продавець віддав цей автомобіль за сорок шість тисяч п'ятсот злотих і плюс ще комплект зимових коліс на сталевих дисках. І, звичайно, цей автомобіль я зараз маю доставити для клієнтів у місто Вроцлав. Зараз я є в дорозі, доки я буду гнати автомобіль, ви подивіться відео, в якому стані був цей варіант, і не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, вже біля цього наступного автомобіля Kia Ceed в універсалі, срібний колір. Автомобіль шістнадцятого чи сімнадцятого року. один і чотири. Двигун бензиновий, звичайний. Механіка, сімдесят дві тисячі, заявлений пробіг цього автомобіля. Звичайно, знову трішки мокрий, зараз така погода. Ну не зараз, взагалі це польська погода, їх завжди дощі йдуть. Так що у нас оптика. Галогени, лінзована, до речі, туманочки. Світло для денної їзди. Попереду все добре, нічого ніде не побите. Оптика також повсюди є ціленька. Зараз дивимось по колесах, оригінальні легкосплавні шістнадцяти диски. Гальмівний диск попереду має мінімальний, мінімальний знос, навіть по ньому видно, що він там є грубий. Накладочку так погано видно. І накладочка ще теж в гарному стані, майже як нова, ось видно тут її. Літня гума. Протектор ще гарний, але видно, що вона, напевно, старувата. Ну так, вона ще є з автомобілем шістнадцятого року. Фабрична. Позаду диск ціленький, та сама літня гума. Теж з автомобілем йшла. Гальмівний диск ще грубий. І накладочка там також в порядку. Майже нова. Тобто до гальмівної системи претензій немає. Ну, тут де-не-де якісь царапини. Є на автомобілі не критичні, це все пластик. Нічого ніде не побито.
Добре, глянемо його зараз ми по фарбі. Лобове вікно є рідні, шістнадцятий рік Kia. Воно без тріщин, ціленьке. дев'яносто сім, сто два, сто два, попереду без сколів. У автомобіля є релінги. Маленьке вікно є рідні. сто двадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, понизу вісімдесят шість. Дзеркало ціле, сто тринадцять, поріг п'ятдесят один, попереду п'ятдесят шість, сорок чотири. Проєм в оригіналі, нічого не крутилося, крило там також не крутилося. Проємчик в гарному стані. Тут петлі не крутилися, замок також не крутився. Ось тут шестерочка в оригіналі. шістдесят, шістдесят, шістдесят вісім. Ніхто нічого не крутив, проємчик також є в гарному стані. Захисна плівка заводська на місці. Дивимось поріг. Чуть-чуть поріг десь зачепили ось. Не глибоко, поверхнево. Ні, так вся сторона в автомобілі є рідна. А, тут у нас пластикове понизу. Так, дев'яносто два, дев'яносто два і вісімдесят два. Вікно заднє є рідні. Вікно є рідні. Тут ця сторона все рівненько виглядає. Вікно є рідні. Петлі не крутилися. Наклейка не переклеювалась. Нічого не крутилося. Вікно є рідні. Зараз так. Все рівненьке. Ця сторона також рівна.
Попереду без сколів. Переходимо до салону. Оцінюємо стан по пластику та по всьому іншому. Чотири склопідйомнички, всі з доводчиками. Нічого ніде не знищено, проємчик в гарному стані. Накладочки на педалях є рідні, видно по зносах, ковролін на місці. Підігрів керма в автомобілі є, дзеркала регулюються. Пасик також в гарному стані, без ворсинок, працює, чистенький, по пластику тут нічого не знищено. Сидіння повністю є тканинові, в гарному стані, ніде не розірваний. Шкіряне мультикермо, ніякі кнопки не затерті. Шкіряний підлокотничок, механіка шестиступка, партроніки задні, підігрів передніх сидінь, не зачуханий. Приємно пахне в автомобілі. Шторка є на місці. Тут ніші. Тут немає ніякого компресора, потрібно буде тут все докупляти. Тут ось є щось підтертя таке. Тут і техпаспорт, сервісні книги якісь там. Дивимось під капотом. Ця фара нічого ніде не знімалася, крило не крутилося, капот не крутився. По герметику біля стакана повністю є все порядок. По лонжерону також порядок. Капот ціленький, шумка на капоті на місці. Тут теж нічого не крутилося. Замок не відкручувався. Мастило під заміну, звичайно. Потрібно сервіс робити. Ну там виглядає все чистенько, все блистить.
Щоб чіткіше було все видно, катушечки, все сухенько. Ну, двигун маленький, то його видно тут все, все чітко. Ніде нічого не біжить, нічого ніде не капає, там біля пильничків також все сухенько. Заводиться так, як має заводитись бензиновий. сімдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два кілометри пробіг автомобіля. Хай прогріється, пізніше ще раз заглянемо. Так, зараз наш комп'ютер проводить діагностику автомобіля. Ми, як завжди, в цей час по електроніці та по всьому іншому пройдемось по салону. Там дефлектор не зламаний, тут дефлектор нічого не зламаний. Музика працює, мультикермо працює, все переключає.
Raty zero procent na
Сидіння вже гріють. Центральний замочок. Чому він закриває, відкривається? Можливо, треба рушити і тоді він закриється, може таке бути. Автомобіль попрацював буквально три хвилини і вже гарним теплом дує. До речі, сидіння також гріють. Тут все відкривається. Ручничок. Стаканочки, там A U X U S B, дві розеточки на дванадцять. Підігрів керма, звичайно, також перевіряємо. Ліве дзеркало регулюється. Склопідіймач працює, повторювач працює. А лінзи працюють, дальній працює. Туманочки потрібно включити.
Дві підсвіточки працюють. Так, наш автомобіль є засканований. Показую, що нема взагалі ні однієї помилки. Зайдемо в блок двигуна. сім нуль, всі чотири. Якби було щось не так, то вже помилка якась там вискакує, бо в бензинах відразу там, якщо щось не так, зразу помилка. сімдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два. Автомобіль вже є зареєстрований. шістнадцятий рік по документах. Техогляд до першого місяця двадцять п'ятого року, тобто на рік. Це як ксеро брифу. Ось нуль. Якщо нуль, це значить був один власник всього в Німеччині автомобіля. сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Він код все співпадає. О, тут навіть якась сервіска є заповнена. Три записи є. вісімнадцятий рік двадцять сім, двадцятий рік сорок дев'ять вісімсот, двадцять другий рік шістдесят чотири. Все було роблено в Kia Motors із пробігом шістдесят тисяч сто двадцять чотири. Треба звірити, щоб нічого ніде не комбінувалося. До речі, кондиціонер також працює. Ну а так то всередині приємно в автомобілі, нічого не знищене. Чистенько, гарненько все. Кермо теж не затерте, куліса також не вбита. Ніде нічого не підтікає. Ну, двигун повністю сухенький, все сухо. Радіатор повністю все сухеньке, все ціленьке. По герметику порядок. Ось ззаду теж двигун сухий. Ну, двигун повністю сухенький, це без проблем тут все. Пороги рівненькі. Не підігнути, ніякої ржавчини ніде немає по автомобілю. Корито також ціленьке, ну ржавчини взагалі немає на автомобілі.
Тому, ось, друзі, такий наступний автомобіль Kia Ceed ми підібрали, купили і зараз автомобіль доставимо під домівку для підписника. Так, ціна на автомобіль не є низькою, ціна є по верху ринку. Але хто собі хоче автомобіль, щоб був весь в оригіналі, щоб був від одного власника, щоб був постійно сервісований, якась історія була, щоб був з маленьким пробігом, ну то мусить платити більше, купувати автомобілі по верху ринку. До речі, дуже багато кому із своїх підписників ми купуємо саме такі автомобілі по верху ринку, і тоді клієнти є задоволені. А тим, кому купуємо автомобілі там нижче середньої вартості, ну то завжди якісь проблеми, і це є логічно. Добренько, погнали ми далі, заправили автомобіль, і вже через годинку клієнт буде оглядати свій новий автомобіль. Я погнав, ви не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору, оглядів автомобілів в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.